Подорожчання пам'яті, подорожчання відеокарт, подорожчання S S D-шок. Що буде далі? Що я вам скажу? Далі буде піздець. І цей піздець ще буде дуже-дуже довго. Я бачив прогнози, прогнози дійшли до того, що є варіант, що сама базова оперативка D D R п'ять два по шістнадцять дійде до цінника чотириста баксів. чотириста баксів, Карл. Вона буде коштувати, блін, як відюха. Коштує сьогодні, тому що відюха теж подорожчає, тому що там також використовуються чіпи пам'яті, і S S D-шки також подорожчають. Крім того, що озушка використовується для створення дата-центрів по штучному інтелекту, виробники масово починають скупати всю озушку, що тільки є, і виходить, що е, попит прямо значно перевищує те, що є по факту. І така тенденція, вона не може вирівнятися дуже бігом. Тобто, дивіться, це подорожчання буде в двадцять шостому році. Все, що може стати, це в двадцять шостому році воно буде таке, знаєте, не дуже різке подорожчання, а просто рівень зростання подорожчання просто зменшить. Тобто зараз я вам скажу так, що якщо ви хочете прям інвестувати в свій геймінг, свій комп, свою роботу, от зараз вам вигідніше купити, тому що зараз ще є залишки. Наприклад, у мене також є залишки. По-правильному мені треба було все переоцінити і відносно нових цін. Але ми це майже не робимо, ми будемо це робити поступово. Тобто те, що я купив дешевше, я продаю, як було дешевше. Те, що я починаю купити трошки дорожче, буде трошки дорожче. І так я буду поступово піднімати ціни, щоб для моїх клієнтів це не було таке різко, що ти продавав за двадцять п'ять комп, і ти вже його продаєш за тридцять. Бо це якби не дуже по-людськи. І вам якби зараз вигідно от інвестувати, ви зараз купите щось, і не дивлячись на те, що воно вже все подорожчало, я точно зуб даю, що через декілька місяців воно подорожчає ще мінімум двадцять-тридцять відсотків. Тобто сумарна збірка вам вийде значно дорожче, ніж от ось купити реально зараз. Тому я вам всім раджу просто реально обдумати цей варіант і купити. Я не кажу вам купляти в мене. Ви можете купити де завгодно. Я вам просто раджу купити, якщо ви ось планували купляти, то вже. Ви вже проспали, бо треба було ще вчора купляти. Але завтра буде дорожче, ніж сьогодні. Тому поспішайте.